О! Ух ти! Єсть! Всім доброго дня! І знову у нас рибалка. Буду охотитися за трофеєм. А собі думаю, який там трофей? <laughs> Хоч би щось зловити. <laughs> Так, нанизуємо черв'ячечків. Ой, порвався. Так як я тут ору, то походу в мене нічого не клюне. Бо я його вже роздавила. Якось є. Зараз. Ну, ні пуха, ні пера. Глибина тут прилічна. Що воно єлі крутиться? Скільки ще тут мотати? О. О, о, результат. Дивіться, оба! Бляха, муха. Наверно, маленький був. О, таке зрелище пропало. Ну нічого, зараз я його підцеплю. Тільки балакать перестала і клювати почало. Тут ставок глибокий. Скільки, мабуть, метрів 4. Їхали рибаки були, побачили нас і потікали. Люди вже додому поїхали, а ми на рибу приїхали. Ну нічого, як там кажуть, щось менше кислороду. А, менше народу, більше кислороду. <laughs> Лисичка бігла через поле. Та так тікала, що дай Боже, мабуть, не місна. У нас у селі не тікають, прям під дворами сидять.
Ой, ой, а що воно тут? Мабуть, за корягу зачепилось. <laughs> Так, сьогодні хоч щось буде чи не буде? Мабуть, я тут на гілочки сіла. Що я скажу, тут нічого не клює, зараз підемо на другу лунку. Пішли, тут мужики понасверлювали, ще вони не попримерзали. Так що я під шумок, під їхню цю, з їхніх лунок буду ловити. Сьогодні хоч тихо, вітру немає. Тут людей клює, у мене не клює. Обратно ця картина. Що то вона мені не нравиться. О, щось немає з цих лунок. Ні. Ой, ой, дивіться, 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 що тут твориться. О, <laughs> а я казала. Перший є. Маленький, ну є. Ну як маленький? Ну такий, як ви любите <laughs> показувати. Ти поки що оддихни, а я буду ловити далі. Дивіться, не встигла закинути, як воно почалося. Я вже хотіла йти сверлити другу луночку. Так, ладно. Пішли, візьмемо бур і просверлимо другу луночку. Мене видно? <laughs> Дивіться, який ставочок. Є? <laughs> Оба. Як так ржати на весь ставок, що воно клюватиме. Так, ви поки що постійте, а я пробурю. Ой, не знаю, видно. О, дивіться, тут ополонок був. Ось я ближче вас поставлю, щоб вам видно було мій улов. Здорово. Все чи що? Так, наверное, треба поміняти черв'ячечків. А тут взагалі глибина невеличка. Поїхали.
Так, ось є дирочка, зараз схожу на неї. Боже, оце я розказую. Дирочка є, схожу на неї. Воно полонок є, ще схожу тут. Хтось тут набурлив. Ще не вспіло позасихати. І хочеться ж руки мочити. А прийдеться. Як ті моржі купаються. Я в смислі ті, що закаляються. А ви коли-небудь, ану напишіть, закалялися, купалися в прорубах чи в ополонках, на водохреща купалися? Я жодного разу. І, напевно, ніколи б і не насмілилася. Так, це що, на одному окунцю моя рибалка закончилась, чи що? А вона тут трофеї розказує. Трофей. Тут хоч би що-небудь. Який там трофей. Я дивлюся, вони й другі сидять, у них не клює. Мабуть, вже пізно. Риба спати полягала. Дулі показала. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком. А петрушка з пастернаком, з пастернаком. Щас підемо на другу лунку. Риба з раком, риба з раком. Петрушка з пастернаком, з пастернаком. Танцювала риба, а петрушка.
О, як можна так зачепитися? Ладно, на літній рибалці, ну а тут. Давай вже. Угу. Тут буде побольше. Так, ви подивіться за моєю рибалкою. А я збігаю по чайок свій. Якщо не хоче клювати, значить. О! Ух ти! Єсть! <laughs> Як тільки я починаю казати, що пора зматувати вудочки, воно починає клювати. Та диви, всю ту поїв. Ти що? З'їв мої всі черв'яки. Це другий. Щас я, де їх діла? Візьму ці. Так, тільки почало клювати, треба, мабуть, трішки звук прикрутити. Так, я побігла за чайком, а ви подивіться. Я на вас надіюся. Я быстро. Ну що, тут не клювало?
Так. Я вам не показуватиму, що в мене тут є, тому що обратно скажете: «Ого, жере скільки. <laughs> Коняку б сожрали». Невже по мені видно, що я скільки жеру? Боже, люди, які ви странні. А кружечка моя. Термос мій. <laughs> Ой, а який гарячий ще. А що зробиш, як в мене нема? Та ще зуби повипльовую. То тоді риби не наловлюся, щоб продати та вставити зуби.
А підожди там.
Ось це ж на ще открутити. Прийдеться дядьків іти просить. Та ділиться з ними бутербродами. Може, вони зо мною рибою поділяться. Ого. Крепка яка. Ні, діла не буде, піду просити. Так, риби не випросила. Ну, чаєм пригощу. Ой, а, це ці. Насирати не буду, хай плавають. Так, в мене в запасі є завжди кружечка, а вдруг знайдеться, кого тут угощати. <laughs> Та замість чаю щось покрепче буде. <laughs> Так, ви цей. Тут трішки підождіть мене минутки дві, а я схожу до дядька. А що, ділитися теж треба. Піду з ним чайку трішки поп'ю. Я недовго.
Та вообще. Так він тут. А ти скільки зловив? Так, рибаків підкормила, може ж вони все-таки зо мною хоч чим-небудь розплатяться. <laughs> От диви, малий шматає, а з цюр'я сипляться. У мене вже й мотиль там подух. О. Вчора ні одного, сьогодні один. Ну давай хоч разок клюнь. А що я розказую? Я вже два зловила, які один. Я на тій лунці один зловила і тут. Так, ну все, короче, мабуть, любі друзі. На цьому моя рибалка на сьогодні завершиться. Улов мій два окунька невеличких. І більше глухо. Буду я зматувати вудочки, бо вже й темніє. Так, всім рибакам ні хвоста, ні чешуї. Всім не рибакам до зустрічі. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Та й все. <laughs>